Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Virtual дев'ятсот шістнадцять. І сьогодні ми робимо огляд на Honda Accord X. Для початку знайомимось з дизайном. Гарантія на автомобіль тридцять шість тисяч миль або три роки. Розхід палива по місту вісім точка один. Давайте заглянемо в багажник. Отакий доволі просторний багажник.
Honda Accord two thirty.
Давайте підемо в салон. Ось такий простірний салон з дуже інтересною тканиною. Ще й підлокітник, невеличка лампа. А все. Ось так виглядає кермо та панель приладів. Виглядає все стильно та якісно. Ось такі карти дверей та сидіння. Ось, ось така у нас оптика. Давайте заглянемо під капот. Мотор об'ємом один і п'ять турбо. Потужністю сто дев'яносто дві кінських сили. Ну, якщо вам сподобався цей автомобіль, придбати його можна за тридцять п'ять тисяч доларів. Ну, якщо вам сподобається автомобільна тематика, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім до побачення.